Народний фольклорно-етнографічний колектив «Серпанок». Художній керівник Буткевич Іван Володимирович, село Берестя, Дубровицький район, Рівненська область. Другий день весілля, розподіл короваю та одягання намітки. Підтримаємо, шановні гості, бурхливими оплесками наших дорогих та любих гостей.
Ми горілку несемо, смачною, солоденькою, для Танечки молоденькою.
Добрий вечір!
Добрий вечір!
А чи ви до хати ми попали, чи ні?
Заходьте сюди.
А де ж наша голубка, що за вашим голубом полетіла? Покажіть нам же ж її.
Де наша Катерина, де наша Катерина, що з нами вечеряла, що з нами пила, їла, знялася полетіла. Знялася полетіла, вечерять не схотів. Вийди, Танечко, вийди, вийди, Танечко, вийди, чи нема тобі кривди, бо скарж стародоньку заберем додому. Бо скарж стародінні заберем сьогодні.
Покажіть ж нам наше дитя, покажіть. Що ж ви нас так довго в порозі держите? Не наше, не наше.
То якась не наша, ні, ні. Якась горбата, горбата, ні, ні, то не наша, не наша.
Ні,
То не наша.
Забирайте, не наша. Наша була молода, хороша.
Ні, ні, ні.
Така хороша була.
Та якісь ноги старі, ноги старі, то не наша. Ні, ні, ні.
Наша, наша.
То не наша.
Ми таке вам давали.
Забирайте собі, то не наша.
Ми ж далі голубочку, ми ж далі сонечко, а ви нам ведете старезну бабу.
Місяць уже став після вчорашнього вечора.
Ой, не говорите такого. Давайте нам наше дитя покажіть.
То й не треба. Не треба.
О, тепер наше дитя, наше, любе миле дитя. То вже й мови нема, вже ми з вами і спорити не будемо. То ж наше воровство.
А хіба ж вас обманеш? Та не обманеш, де ж там вас обманеш?
А то ви так думали, раз да й на собі.
Ви своє золото знаєте, ви не познаєте.
Ні, ні,
Це то вже було ваше, а потім вже ж наше воно, дитя. Моє вже.
То ж буде ваше, буде ваше.
Добре.
Але ж дайте нам потішитися ще тепер.
Ходіть, дитяточко, ходіть. Ходіть, ходіть, ходіть.
Чи ви запросите нас до хати, чи ні? Чи будемо стояти тут?
Заходьте, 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 заходьте. Заходьте, сини, да стенулися сини, як перед вами сини, а ще й лучше стенуться, як горілки нап'ю. Просимо поживитися, просимо поживитися, ви на нас не дивитеся, бо ми з тої хати мусимо вас прохати. Ви нас не просите, ви нам поднесете, три ложки капусти, ще й горщичока. Ще й горщичока, ще й так поживляться ваш. Ото ми зголодніли, цілого вола з'їли, цілого рогатого, свата багато. На столі не кришечки, під столом не пусто. А в нашого свата світлиця не хата, піч його мальована, я честь його да кохана. Дивись, панки, коханки, да не пийте ви шклянки, да пийте з ковочка, тут ваша голова. Смачная вечеронька, смачная, хорошая Танечка наварила. Хоч вона синою добила, смачної вечероньки наварила. І от тепер понеділок, не неділька, наша Танечка, не дівка. Уже її косоньки немає, та її родинонька гуляє. Завивоночка плаче, завиваться не хоче, якби вона не хотіла, вона в батька сидить. Не сидіть, воночко, не сидіть, та підніми на меточку, поглянь. Може, тебе молодого обманули, може, тобі стару бабу заминули. Заспіки Боже з раю нашому короваю, що було виднесенько, краяки пронеси. Я пшеницю полола, рученьки поколола, дайте мені шишечку, корова я криши.
Свати коханий, сусіде зобраний, благословите коровая подолі.
Бог благословить, мій благословить.
Свати коханий, сусіде зобраний, благословите коровая подолі.
Бог благословить, мій благословить.
Свати коханий, сусіде зобраний, благословите коровая подолі.
Бог благословить, мій благословить. Старше дружу коровай крає, старше дружу коровай крає, та все собі дбає, то ми, то Кишеню своїм дітям на вечір. Так же дрожа корова тече, в його з носа тече, дайте йому ганочище, ви до терки носі.
Ой, дружки, та гарно ж ріжте, гарно, щоб всім хватало.
Стараємося гарно.
Тонесенько, щоб було всім потрошку.
Тонесенько ріжте. А дітонькам ріжте більше. То ж вони наші дітоньки. Ой, мені, а що так сваха?
Ой, я то ж так уже захолодилася. Там.
Свашенько,
Якась холодна водка була в свата у квасу.
Ви не придурвайтеся, то вже як вже взяли невісточку, то вже кашля аж у черепок. Хочу, щоб все діло робила.
А як же?
Князя молодого, княгині молодої, де ж є маті молодого?
Це маті молодого, просимо до короваю.
Просимо дар Божий прийнять нам на пиво дать. Чим даруєте?
Дарую гроші, щоб були дітки хороші, дарую щастя і здоров'я дітям, щоб довго-довго жили в парі.
А хазяйства що?
А з хазяйства теж треба.
Ну а як же?
Ну як треба, то треба. Дарую разом з своїм дідом 12 волов і 13 коров.
О, так і запишемо. Так і запишемо молодих, молодих.
О, це ще ж не все. А дарую всю красу на белом свете і козу на лісапеті.
О,
Бояре, чи то правда буде, що наша батечка буде.
О, сватечко моя, я не буду обижати.
Бояре, чи то правда буде, що наша Танечка та й багата буде.
Князя молодого, княгині молодої, де ж тільки маті молодої?
Де маті нашої молодої?
Є, є.
Просимо дар Божий прийнять нам на пиво дать.
Є.
Чим даруєте?
Щастям, здоров'ям, віком довгим, грошей, щоб були дітки хороші.
А з хазяйства що?
А з хазяйства дарую корову, що на смітничку пасеться, а на вишках несеться.
О, так так.
Так і запиши.
Дякую, дякую за коровай.
Пішла тещенька горою, зять по місяцю за нею. Ой, тещенько, моя матьонко, чим будеш дарувати? Дарую зятю, дарую, корову рабу годую. Ой, тещенько, моя матьонко, за ете не дякуй. Шла тещенька горою, зять по місяцю за нею. Ой, тещенько, моя матьонко, чим будеш дарувати? Дарую зятю, дарую, свою перину готую. Ой, тещенько, моя матьонко, за ете не дякуй. Пішла тещенька горою, зять по місяцю за нею. Ой, тещенько, моя матьонко, чим будеш дарувати? Дарую зятю, дарую, свою донечку даю. Ой, тещенько, моя матьонко, за дочку подякуй. Даруйте запорожці, даруйте, воно мене молодої, не варити. Повелі
Так, на щастя, як добре здоров'я. І до дна. Все до дна. Не пробуйте, не куштуйте багірка.
То такий старовинний рецепт.
О!
Будь ласка. Ні, я не можу. Закушуйте. Ага. Закушуйте коровая сильного.
А що то ви так?
Мені не доливай.
Як? Я половлю, а ви вже скільки захочете, скільки ви.
Вибачайте, маршалки, що короткі подарки, наша неба не вродила, стара мати не зробила. А я молоденька, погуляти ради.
Пригощайтесь весільним короваєм.
Я пшеницю полола, рученьки поколола, дайте мені шишечку, коровая криши. Голубочко, прошу вас, щоб не було наша дитяти прикрила, щоб не стояла темної ночі,
Так, тепер приступаємо до вашої.
щоб не бігала дробними рукавом, щоб не мала
Я не знаю, як... Козаків. Ой, то в нас такий зять, як ваших п'ять, я не знаю, з нашого Полісся.
Де ж таких узять?
Так, далі.
Старовинний рецепт веселуха. Старовинним рецептом. Будь ласка, за наших молодих.
Наша доба, дай не бити її, не лайте одної хорошенько, замишляйте.
А на її хорошеньку замишляйте, що в неділі в гостиноньку посилайте.